Наприклад, в такому Сумітомо поставлена м'яка кабіна, але при тому немає лобового скла. І всі питають, для чого тут кабіна, коли немає лобового скла. Та тому що коли чіпити тут оргскло або такий тент, все одно він пилиться і через нього нічого не видно. Тому краще, щоб вже його не було. А по боках вітер не дує, то вже людині краще. Інколи ось такий момент буває. Це є пічка. Також кабіни немає, навіть ніякого кріплення не передбачено. А пічка є в погрузчику. Дуже часто в японців оригінальних попадається пічка. Ну, люблять, щоб був обдув ніг, хоча б так можна зігрітися. Також є питання, чому, для чого тут ротатор, коли взагалі, коли перевернути піддон, він все одно поламається. Ну, але люди користуються і металевими ящиками, перевертають їх. Ну, чи навіть такий нюанс, як кабіна, але немає пічки. Як кабіна може бути без пічки? Ну, також може бути. Захист від пилюки може бути. Тим більше в кабіні буває такий нюанс, що можна розігрітися і потім вискочити на двір, і буде простуда зимою.